Вітаю всіх! По традиції новий ролик DayZ. Ми перейшли на Сакхал. Одразу поділюсь своєю думкою. Карта має привабливий дизайн, хоч з елементами депресивної осені, але геймплей залишається однотипним. Деякі елементи перевантажені на мапі, а баланс на ванільних серверах залишає бажати кращого. Загалом нового мало. Ну а вам гарного перегляду. Де саме, де саме гріється ще раз?
Ну, довго це будинок, погнали, погнали, ось за мною.
Задор, Дінго їде в твою сторону.
Пікаємо.
Вже із Дінго є.
Вікно закриємо.
Звідки?
Де що?
Пікаємо, скакаємо.
Keep cool, keep cool, keep cool, keep cool, keep cool.
Пошли, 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 пошли.
I'm
На, блядь!
Тихо, тихо.
Правий коронний, лівий похоронний.
Забирай. Забирай. Подожди, стій. Хавка, бинти. Ну, виживав.
Диви, заєць, нахуй!
Мені поки... Що, що? Що?
Заєць!
Що?
Заєць! Я зайця бачив! Заєць! Диви! Заєць! Єбать, заєць!
Тебе тут залишиться якраз
Два куска м'яса, да. Заб... Забереш.
дві палки. Ну, плюсик ти не отримаєш, і я не отримав плюсик.
У мене місця нема.
Я теж не отримав.
Та пофіг, тоді побігли.
О!
А що це?
Це або airdrop.
Я не бачу нічого.
Це він на воді десь падає.
Да, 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 над нами airdrop, наді мною прям літак летить airdrop. Можемо прочекати, де в нього скине. Е, зараз кажу. Він мітку дає чи не дає? А він мітки не дає.
Дає.
Е, прям нам, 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 нам скинув, нам скинув дроп.
Вон мітка пошла.
Прям тупо нам.
Ну, в'їбуть.
Біг.
В'їбуть вас.
Погнали!
Тупо нам скинув, прям над нами падає.
Все, погнали. Не, я біжу на этот, пацаны, це гибле діло.
Ну, мої немає що втрачати, в мене є. Я можу дати вам ес ка ес.
Побігли разом.
У мене є дві ес ка ес, можу вам дати. Хочете?
Підлутавши дроп, в нас вже була Сі чотири. Ми вирішили підрейдити якусь базу, щоб в нас були матеріали вже для будування своєї бази.
Магазин на КА комусь треба, на цей на п'ять п'ятдесят шість. Викидаю.
Ні-ні-ні. Патрони тільки висаджую, що там є.
Да, да, да.
Пацани, а де сарайка, блядь?
А нет, нахуй.
Де workbench, де все? Алло.
О, два сіюнкіта чорних, господа.
Опа, lockpick, lockpick, lockpick.
О!
Глушитель, oh my god, блядь.
Фляга.
Plastic explosive, чуєш?
Мортар.
Ні, якої базі? Це десь з будинку стріляли. Зараз будемо шукати. Поки не розумію, де він.
На мені!
Ще, ще, ще! Владос, ще!
Один в кущах хріновий, один в кущах хріновий.
Ще, ще, ще. Ще кажу, ще, отут. Блять, по мені далі больно. Забрав.
Прям позаді,
Отходь,
Ще, ще,
прям позаді.
отходь, отходь, отходь.
ще, ще. Мінус.
Красавцы.
Бля, я йому тупо от бідра в'їбав з СВшки.
Лутайте, лутайте вещи, блять, їх тут троїх треба розлутати. Хавку забрав.
От бідра в... А.
Хавка есть.
Е, дробаш тут забирай, чуєш? Дідовський отут.
Хто недооцінює, це тема, яка стосується екосистеми
А що за хуйня?
Владос, ти шо?
біткоїну, а саме присутність біткоїна в DeFi, не
Це я, блядь, м'ясо схавав.
Владос.
в тому вигляді, в якому ти.
А ти хулі ригаєш, <laughs> блядь?
Бля, та що ми з'їли, а?
Sorry. Тому всім привіт.
І ще й хвороба є. Тих, тих, не топа. Значить, десь тут його бачу.
Підколив на мені.
Дуже.
Розвалюю зомбі.
У-у-у.
Блядь. Підколив ще. Перезарядка.
Да. Це вже хороше. Планую.
Блядь, а де він?
Ось тут. Я думаю, за цим будинком. Владос, поки я його відвлікаю, тобі треба розлутати той труп, він зі зброєю був.
Тобі треба закритися і мотатися десь. Придеться зараз розгружати зомбі.
Окей, увожу на себе зомбі, закриваю. І буду з вікна критися.
Це я, блядь, зомбі.
Ти зомбі стріляєш, да?
Да, да, да.
Пріоритет тобі розлутати труп, понял?
Сейчас попробуем.
Поки він не там. Сейчас, подожди. Ас, на мені цей чорт.
Біжу.
Тих, тих. Тих, тих, тих. Подожди, чи це не, це не він. Стой.
На, на тобі?
Забрав, забрав, забрав. На мені, на мені, на мені, сюди біжи.
Хорош, красунчик, красунчик, красунчик. Сейчас, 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 сейчас.
Ох, і внесе цю дуру, піздець.
Сейчас, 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 сейчас. Мені мільйон, ну, блядь, так я... Я хуйовень.
Ти подивись, скільки, який він залутаний.
Він хороший, я ж кажу тобі.
А ти, Саня, візьми сумку і закидуй в сумку, там же сумка валяється велика.
Да, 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 точно, сейчас.
Що ж, ми знайшли місце для бази і почали будування. Але так як матеріалів у нас було дуже мало, то ми вирішили прогулятись, вивчити трішки карту і позбирати лут.
Зони тридцять сім, це двадцять хвилин.
Ну мені до входу, блядь, вісім міну... вісім кілометрів.
Ну мені п'ять обходу. Ладно, посмотрим.
А як? Тобі в п'ять, якщо ти в кілометрі від мене.
Ми граємо на модовому сервері, тому вивчати карту набагато простіше. Деякі місця на карті зроблені доволі візуально красиво, навіть те, як падає сніг.
Медвідь, блядь!
Ого!
Ой-ой-ой.
Зразу, зразу м'ясо, м'ясо, м'ясо зразу. А що, ведмедя не можете вбити?
Бийте його, будь ласка. Ай, блядь, мене, ну, зомбі і медвідь зразу уїбашив.
Ну, давайте ріжу.
Ріжте, ріжте, ріжте.
Відкачую Олега. Там взагалі багато м'яса, ні?
Нормально. Ну нам хватить.
Достатньо.
Те, ти, походу, поїв м'ясо і щось не в порядку з ним.
А, та ні, це я махаю, щоб воно остило швидше.
<laughs>
<laughs>
Так, хватить.
Я думав, треба вже екзорциста кликати.
Ні, ні, ні.
<laughs> Це в медведя превращається вже. Це, це вже глісти, глісти працюють.
Помните, батарея не
Е, коротше, я тільки що розпакував на бумагу. Все, я попіздив цей. І зразу по дорозі візьму ще бочку.
Візьмі.
Що у нас ще можна продати? Може я ці обвеси безпонтові. Покидайте безпонтові обвеси їх можна.
Давай. Там воно є, знаєш, де в large кейсі.
Треба рюкзаки забрати, оттягиваться.
Я ві- відтягуюсь, відтягуюсь. Прикрийте, будь ласка, він знизу був. Він між мною і Вендо був десь.
Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Я тільки один зміг забрати, заберіть хтось другий.
Я один забрав на себе.
Я не зміг забрати.
Я один тільки.
То може... Бач, біля бази він.
Нам хватить два.
В базу забіг, ні, правіше від бази біжить.
Е, ви вправо, вправо йде. Вп, е, він вправо бере, крутить.
А, на мене дивись.
Крутить, крутить тебе вправо. Темпо, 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 вправо крутить.
Плюс, плюс.
Під низиною пішов.
Мене забрати.
Я ще живий.
Ви заїбашили?
Я в нього зажав, я не розумію, забрав, ні.
Тих, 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 я хуйово настав.
Мені ще помощь треба сюди.
Іди перевіряй. Витягуйся.
Не бачу труп, я в нього зажав тупо.
Били його, да?
Не бачу труп, нема підтвердження.
Підтягуйся. Блядь. Да, він єбейший, він єбейший. Що лопиш?
За тебе біжить темпо. Знизу.
Тих, тих. Бачу.
Ззаді, ззаді на мені! Забрав! Тупо!
О,
Все є, все має бути.
Є. Лутай. Є. Є.
Я закопую.
Закопай, закопай.
Кого закопуєш? Подожди.
Рюкзаки. з- Ну, тут.
А аптечка де у кого?
В мене з- під собою біжу до... А, блядь, до тебе ще.
П- Пробіжись до мене просто.
А, та.
Скидай, скидай, скидай. Угу.
М.
Так, а що ти мені скинув велику аптечку? Що це?
Ліза.
Так, а що, подожди, він мені просто аптечку з бінтами скинув.
Подожди. Ей, я провтикав, що це ця, блядь.
Йоба, все,
Блядь.
Сорі.
закопайся.
На, е, тако, ще, жди.
Йоба, закопайся.
Жди, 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 жди. Що я мав тут? Е, морфін, навколо ти будеш також тобі.
Після такої прогулянки ми вирішили збігати на базу, трішки прогрітися і занести лут, який ми в принципі знайшли для будування в подальшому бази. На цій мапі дуже сильно падає вода та їжа, тому постійно займаємось пошуком цього. І тут не можна їсти навіть приготовлене м'ясо вовка або ведмідя, тому що персонаж отримує зараження. Але його можна вилікувати за рахунок вітамінів.
Мені здалося, що не дуже багато грілок додавали. В кожній хаті грілка лежить.
Ні, я особисто скільки.
Мене були.
По тобі?
Мене були.
Блять.
Не, не жми встать.
Не жму.
А?
Не жму, не жму.
Не жми встать. Подожди, наче бачу. Подожди, стій, щось бачу. Зліва. Будинок. С- Не прострілюється забор. Одного забрав. Ще за будинком.
Другого забрав.
Ще, ще, ще. Пончик.
Блять, залутаний
Понял, біжу.
Пончик, регруп сюди.
піздець.
Біжу, біжу.
Ебать, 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 ебать.
Ще один. А, ні, це походу пончик був.
Це я його забрав. Ебать, ебать. Э, я не знаю, що делать. Сейчас.
Ні.
Треба съебывать. Просто за сорок тройка и съебывать.
Ти залутав його цього?
Подожди.
Чи трес є? Мій чи нема?
Сейчас, подожди, стій, стій, стій. А вон тут ще пачка людей приїхала на такой машині. Тут реально под п'ятнадцять людей.
Але заруби йдуть просто триста шістдесят.
Е, ви вибрали точку бази чи ні?
Ух.
Точку, точку базы не было, мабуть. Тут что у нас такое? Советская нет.
Не вкатуй.
Да, на Санька бежит. Контроль Санька. Відрізай його справа, Владос. Він типу як сйобує, понял?
Шукаю, дивлюся.
А, ще, ще, ще біжи на, на, на воду біжи, прямо перпендикулярно.
На воду, поняв.
Е, да, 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 до вишки
До вишки туди.
Він всередину ліса погнав.
прямо, прямо.
Ні, він всередину ліса погнав на тебе, Владос.
Все, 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 лівіше повер- повертай.
Так, а ну.
Скажи, що в нього хавка є.
В'їбав.
Хавка є?
Листаю, листаю, хавка є.
Быстрее закидуйся, я прибіжу, даш.
Давай.
Не факт, що він сам, тому...
А, блять, у мене слоти забиті. Візьміть хоч щось по слотах.
О, хороший. Так.
Лутай, лутай, Санюк, быстріше.
Так, плотніше.
Побігла? Машину постав мітку. Бо не добіжим.
Вона біля дороги прям.
Я розумію.
Та ні, ти не туди біжиш.
Мені кажется, туда.
Ні. Зомбі агрився отуда на сторону висоток.
Окей.
Рандо, це ми.
М.
А, диви, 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 дим, дим, дим.
Плюс. Вікна.
Е, всередині.
Плюс бачу.
Виходить.
А ну, чекай, розворот.
Е, Короче, давай я зроблю е, сходи.
Не вийшов, чи вийшов? Подожди, стій, стій, стій.
Тебе немає ще пилки.
Ну, пацани, тихонечко.
А ні, я без пилки зроблю сходи.
Що що?
Вийшов він чи не вийшов?
Без пилки сходи зроблю.
Ні, не вийшов.
Там наче двоє було.
Не вийшов, не вийшов, не вийшов. Я під контроль двері беру. Понял? Граната є?
Так, откуда?
Так, сейчас, хлопці, тихонько.
А, всі що двері зробити ще раз? Чи нема? Ой, двері я
Тих, тих, тих.
Дав шот хорошо, кров линув.
Тих, тих.
Забрав, забрав.
Забрал одного.
Надо завжди закривай двері.
Минуса, минуса.
За собою.
Сорок четверка! Да ладно, блядь!
Тихо. Что?
Ціла сорок сорок тройка, нахуй!
Тихо, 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 тихонечко.
Я думаю, хулі він так падав довго. Зомбі я розгружаю.
А скинь. Скинь мені, я заберу.
І дав цей мені поставив.
Окей. Пацаны, пацаны, пацаны,
Я крию.
М?
пацаны, да? Э, свечки, свечки.
Шукаючи матеріали на березі, нам вдалося знайти перше наше авто. Сядете в будинку, будете грітися, а я буду крутити.
Время рідкість. Сейчас, подожди.
Всім привіт, привіт всім.
Подожди.
Е,
Букву Т нажми.
Отрубаю палки.
Угу, да, я бачу те. М. А може й можна висоту строїтися. А може й можна, треба перевіряти буде.
Нас Владос подавил, коли ми, коли він, понял? По нам стріляє по нам.
По нам стріляють.
Да. Владос, уїжджай. Все бросаєш, їдеш. Почув?
Да?
Все бросаєш, їдеш, давай.
А! По мені прям гасять.
Давай, давай, рухайся, рухайся, рухайся. Е, з- десь з берега працюють. Зі сторони води.
Плюс. Давай я буду біжать, дивитися якось, як хер я знаю. От зараз, де я біжу, тут нормально, тільки він не виїде сюди, да?
Він не виїде, мені треба по дорозі десь їхати туди.
То.
Я не знаю, як ми піднімемо його до цього. Вриваємося, блядь, з двох ніг просто. Одний, блядь, ствол в руці, другий ствол в руці.
О. О, працює. Бач, бач, на airdrop гіль біжить. Чи з, з, да, на airdrop наче біжить. Гіль.
Я той сторони не бачу.
Подожди, на мене. Забор, дивись.
Бачу, стой! Одного забрали, другий. Один дохлий. За забором, за забором, акуратно. Добив того, що ми нокнули, він лежав нокнутий.
Якщо на ньому лут хороший, забирай сюди.
А, я боюсь, що я, мене в'їбуть, якщо я не...
Все, отбой, отбой. Отбой, отбой, отбой. Сейчас будем думать. Кит, блядь.
Він з тої сторони, походу.
Думаешь?
Я не бачу дверей з цієї сторони.
О, чуєш? Може він знизу?
А ты, Пончик, разгружайся, бежи сюда. Мы сейчас, походу, на выходе их примем.
Окей.
Чуешь? Вышло, вышло, вышло.
Окей, то ловим так.
Я розмінявся нокнутий.
Двоих сложил. Ты жив?
Розмінявся нокнутий.
Блядь.
Да-да-да.
Не бігти до вас.
Еще одного сложил. Минус три.
Не бігти. Не бігти.
Владос, ты жив?
Біжу до вас.
Да, я нокнутий, ось його забрав.
Я хуёво, всё.
А, блядь, сука, у мене клин!
Біжу до вас.
Йобаний клин на стволі!
Ты, ты мертвый?
Да, я... він дохлий біля мене лежав, блядь! У мене клин ствола був. Біля мене труп мій, мій маркер. Я йому зламав ноги.
Граната пішла туда.
Що ж, це було декілька днів наші в dayz frostline. Продовжуємо вивчати і будувати базу. Ви не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. І зустрінемося в новому ролику DayZ.